Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні розглянемо Євангеліє від Луки, 7 розділ, починаючи з 17 вірша до 30. Така чутка про нього розійшлася по всій Юдеї і по всьому тому краю. Про нього мається на увазі про Ісуса Христа. Яка саме чутка розійшлася? А чутка така: на всіх охопив страх і славили Бога, кажучи, великий пророк постав між нами, Бог відвідав народ свій. Коли це сталося? Це коли наш Господь Ісус Христос воскресив сина Наїнської вдовиці. Якраз описується ця історія, починаючи з 11 вірша, розділ 7 Євангелія від Луки. Після цього Ісус пішов до міста, що зветься Наїн, і з ним ішли багато учеників Його, і безліч народу. Багато народу, відчувши ту благодать, ту велику ласку Господню, вони слідували за ним, так само, як ученики, як казав апостол Петро: Господи, куди ми ще підемо? Бо каже Господь, чи не хочете і ви відійти? Куди ми підемо? В тебе живі слова, в тебе слова життя вічного. І якраз Господь ствердив ту добру євангельську звістку, що у майбутньому нас, усіх віруючих у Господа Ісуса Христа, чекає Воскресіння до життя вічного з Господом. Оскільки ті люди, які обрали Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, Господь каже: я хочу, щоб ви були там, де я. Бо осель Отця мого багато. І якраз стверджуючи цю євангельську звістку, що смерть не має влади над нами, якраз у цій історії Воскресіння сина Наїнської вдови, коли він побачив плачучу маму, яка йшла за цією похоронною процесією. Знаєте, нам приходиться тепер багато бачити, як мами у відчаї плачуть за своїми синами, яких відправили на війну, які пішли захищати нашу батьківщину Україну. І вони також безутішні, тому що попробуй маму ще чимось утішити іншим, коли син, коли та надія лежить бездиханне тіло, а так як воїни і труна та не відкрита, деколи мамі нема можливості побачити, бо війна є війна, як декотрі хлопці навіть кажуть, знаєте, коли мені як капеланові приходиться бути з ними або спілкуватися, коли виїжджу туди до них, або навіть в такому телефонному режимі, на зв'язку десь, знаєте, телефонують, хочуть того слова почути від священника, тої підтримки. І, знаєте, то дуже боляче то чути, бо я теж батько, теж в мене четверо дітей. І, знаєте, чути ті слова, що отче, моліться, щоб я хоч похоронений був вдома, щоб ми хоч тіло десь могли зібрати. Це страшно це слухати, але така сучасна реальність. І, знаєте, цей смуток нас усіх був би безутішний, бо, розумієте, тато, який бачить сльози іншого батька за своєю дитиною, чи мама, яка також бачить сльози іншої мами за своєю дитиною, вони переживають так само, так само серце батьківське розривається, бо біль і страждання великі прийшли на нашу землю українську. Але Господь сьогодні нам нагадує про те, що є порятунок у ньому. Так як Він воскресив сина Наїнської вдови, сказавши: юначе, кажу тобі, встань, коли підійшов до похоронної процесії, доторкнувся до мар, каже: юначе, кажу тобі, встань. Мертвий підвівся, почав говорити. Смуток обернувся в велику радість. Так само в майбутньому віці, якщо ми достойно пройдемо це земне життя, наскільки ми можемо, люди, але Господь Бог буде підтримувати, так як Він у тому човні перепровадив своїх учеників через озеро, так само ми, коли будемо триматися ті бурі життєві, не будуть мати повноти влади над нами, щоб відібрати від нас вічне життя, бо тому що Господь є з нами в тому нашому життєвому човні. Якщо ми просимо Його, Він постійно подорожує з нами. У нашій життєвій дорозі Він є з нами, Він наш порятунок, Він наша підтримка. І сталося велике чудо, яке ще може бути більше чудо, коли є Воскресіння з мертвих. І Ісус Христос цим ствердив, що Він не розказує нам якісь легенди, якісь казки. Він мало того, Він каже, я буду заради вас іти на жертву, щоб ви через мою жертву отримали вічне життя. Я своєю смертю вас купую до життя вічного. І якраз він це утвердив, воскрешивши сина Наїнської вдови, якраз дав нам бачити це, що це є реально, що це не є, знаєте, якась видумка, що це не є просто мандрівний філософ чи мудрець, який розказує якісь, знаєте, солодкі істини для нашого розуму, для нашого серця, для наших таких чуттєвих переживань. А це є Господь Бог, який має владу, який прийшов у цей світ, який став людиною заради нас, щоб потім мати повноту перевести нас від земного життя до життя вічного. Ось ця чутка розійшлася по всій Юдеї, по всьому тому краю. І сповістили про все те Івана, учні його. Іван, прикликавши двох з учнів своїх, послав до Ісуса спитати, чи ти той, хто має прийти, чи іншого нам чекати. Дивіться, як Іван мудро утверджує своїх учеників тій вірі, що Ісус Христос то є Господь і Бог наш. Бо апостоли, ангели, вони завжди були посланцями. Всюди вживається слово не той, хто прийшов, чи ти той, хто має прийти, а той, хто посланий. А Ісус Христос, маючи повноту божества, приходить як Господь і Бог. Бо Він прийшов. Чи ти той, хто має прийти? Як Господь казав, що особливо збурило юдеїв, я той, хто є, тобто сущий.
І так само Іван Хреститель утверджує своїх учеників, бо, знаєте, ученики, як завжди, вони десь мають таку ревність, що наш учитель найкращий. І десь, може, в цьому питанні часто їх зачіпало, що слава Ісуса Христа набагато більше зростає, чим Івана Хрестителя. І він, щоб утвердити своїх учнів <coughs> ще в більшій вірі, бо, скоріше всього, сумніву тут немає, що Іван Хреститель десь міг сумніватися в тому, хто є Ісус Христос. Він сам же сповістив про нього, він ще в утробі материній пізнав Господа Ісуса Христа, коли Пресвята Діва Марія прийшла до родички своєї Єлизавети, коли та 6 місяців як понесла в своєму лоні, зачала Івана Хрестителя, і коли Архангел Гавриїл звістив Пресвятій Богородиці, що в тебе народиться син, Спаситель, що спасе людей своїх від гріхів їхніх, то коли вона прийшла до своєї родички Єлизавети, то дитя з радістю стрепенулося в лоні Єлизавети. От ще будучи в материній утробі, в лоні матері, Іван Хреститель вже пізнав прихід свого Господа. І, скоріше всього, знаєте, оскільки свідчить Євангеліє, скоріше всього, сам Іван Хреститель не мав сумніву. Хоча десь, знаєте, сама людська природа вона завжди десь має частку сумніву. Віра – то є дар Божий, тільки завдяки тому, що Господь підтримує нас у вірі, ті, які прагнуть тої віри Божої, чистої віри Божої, Господь Бог нас огороджує від якогось невірства, якщо ми доручили себе в руки Божі і кажемо, певно, як той батько, вірую, Господи, поможи моєму невірству, коли ученики не могли зцілити сина цього батька. Коли він звернувся до Ісуса Христа, то ці слова, знаєте, я все собі пригадую, що, знаєте, десь не треба бути такому, може, зухвалому, що, Господи, я вірю. Десь все одно довіртеся більше Богові. Не бійтеся йому сказати ці слова, що, Господи, я би хотів мати таку віру, яка би могла гори переставляти. Але, як і той батько, який просив за свого сина, вірую, але поможи моєму невірству. І ученики так і приходять до Ісуса Христа, ученики Івана Хрестителя, і кажуть ці слова: чи ти той, хто має прийти, чи іншого нам чекати?
В той час Ісус зціляв багатьох від недуг і ран, і від злих духів, і багатьом сліпим дарував прозріння. Великі чудеса творяться Божою ласкою, бо Бог всемогутній, який сотворив цей всесвіт, який впорядкував людину, чи він не може нас знову налаштувати на лад здоров'я? Тих, які через гріховну природу, через земні проблеми втратили своє здоров'я. Сліпі прозрівають, глухі чують, прокажені очищаються. От такі чудеса творить Господь. Але як ми зауважили, от коли багато, тут знову бачимо, як багато народу слідувало за Ісусом Христом, коли було Воскресіння сина Наїнської вдовиці, то, бачите, от чим більше людей збирається в ім'я Ісуса Христа, тим більше являється зціляюча сила Божа. Навіть не тільки зціляюча, а воскрешаюча сила Божа, яка воскрешає померлих. І так, знаєте, якраз Господь на цій своїй місії, стверджуючи то Слово Боже, що знову ж, що Він не є простий філософ, мудрець, який вміє просто говорити гарні слова, який освоїв там, можна сказати, мистецтво риторики, гомілетики і інших, знаєте, наук, як гарно подати слово. І він якраз відрізняється від тих навчителів, які земною мудрістю навчають, що він стверджує своїми ділами. Ну, можна багато говорити про зцілення, але чи ти зцілити можеш? Не можеш, бо тільки Господь Бог. Господь Бог може зцілити, ти можеш молитися, так? Але тільки Господь Бог у його владі, бо сама людина по собі, вона тої життєвої сили має всього-навсього, скільки Бог їй дав. І щоб щось дати, треба то мати. Людина не завжди на своє здоров'я має достатньо життєвих сил. Але бачите, як людина як з вірою молиться, по материнських молитвах, скільки є, що діти оздоровляються, скільки, знаєте, безвихідні ситуації є, а молитва батьківська, друзів, так само, як тих друзів, які принесли свого товариша розслабленого до Ісуса Христа, і збуваються такі ж чудеса, які творив Ісус Христос, бо Він не перечить нам у тому, Він каже, що ще більше, більше чудес сотворите, чим я, бо тому що я йду до Отця свого.
Ісус Христос каже йому відповідь: «Підіть, розкажіть Іванові, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогі благовістять. І блаженний той, хто не спокуситься через мене». Так, видите, Господь Бог якраз і Іванові стверджує свою теж ту божественну місію, бо в Ісаї 35 розділ, 5-6 вірш, якраз він повторяє буквально ці слова, де пророкується про майбутнього Месію Ісуса Христа, який прийде і спасе людей своїх. Якраз це сказано, що сліпі прозрівають, глухі чують, прокажені очищаються, криві ходять. І якраз він повторює ці ж слова, підтверджуючи, так як Іван каже до своїх учеників, чи ти той, хто має прийти, тобто Господь Бог має прийти. І так само Ісус Христос відповідає словами старозавітнього пророка Ісаї, отці якраз цю звістку про нього, про його пришестя. Як тільки одійшли учні Івана, він почав говорити народові про Івана. На кого ви ходили дивитися в пустелю? Чи на тростину, що вітер колише? На кого ви ходили дивитися, чи на людину, зодягнену в м'який одяг? Але ті, що одягаються пишно, чи не живуть у розкошах, знаходяться в царських палатах. На кого ж ви ходили дивитися? На пророка? Так кажу вам більше, ніж на пророка. Тому що найбільший з пророків є Іван Хреститель, бо тільки він сподобився якраз вказати на Ісуса Христа, це Агнець Божий, сподобився охрестити Його, поклавши руки на нього, і Господь йому благословив цю місію здійснити, бо Іван Хреститель каже, я недостойний А Господь каже: звершуй то, що тобі відведено, яка твоя місія є, Іване, з тою місією, якою ти посланий. Тростина колишиться, він не подібний до, бо, як каже Господь, майте віру Божу. Бо віра стверджується тим, що людина не повинна бути двоєдушна. Бо двоєдушна людина подібна до тої хвилі морської, яка хитається туди-сюди. А так само Ісус Христос каже, що Іван Хреститель не є тростина, яку вітер колише. Він є твердий, вірний слуга Божий. І так само розкоші непідвладні, вірніше, невластиві Іванові Хрестителеві, бо він не той, хто жиє в царських палатах. Але, видите, чоловік непримітний нібито з такого земного життя, бо одягався скромно, жив у пустелі, їжа його була, певно, ще скромніша, тому що дикий мед, їжа його була сарана, саранча, вірніше. А це, знаєте, їжа була Івана Хрестителя. Він не був тим чоловіком, який зазнав якихось земних втіх, але він Господом названий як найбільший з пророків. Бо кажу вам, що з народжених жінками немає жодного пророка більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Божому більший за нього. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що той, хто осягнув Царство Боже, він вже вище стоїть, чим та людина, яка ще навіть маючи велике благословення Боже, але вона ще знаходиться в земному житті. Бо поки земний шлях не закінчився, є завжди спокуса відпасти від Царства Божого. Це одна думка. Друга думка є також, Ісус Христос себе наскільки умалив, що Він, житель Царства Божого, став найменшим. То Він і тут десь і на себе вказує, що хоч він на даний час найменший в Царстві Божому, але він більший Івана Хрестителя. Бо так само, як і люба людина, яка вже прийнята у Царство Боже, яка осягнула це вічне життя, вона є вища, хоча цей пророк названий Ісусом Христом як найбільший з пророків і найбільшим народженим від земних жінок, бо знов же Ісус Христос знову же народжений від діви, не від жони, так як ми знаємо, від непорочної Діви Марії. От якраз і тут Господь нам нагадує цю істину, цю правду Божу. І людина ще поки в земному житті, оскільки Іван Хреститель був земною людиною, завжди має спокусу відпасти. Тому, хто витерпить до кінця, той одержить нагороду, як сказано у Писанні. І цим же також Ісус Христос нагадує, що земний шлях треба у вірі Божій пройти до останньої миті свого життя. І тоді Царство Боже буде осягнене, тоді людина унаслідує його. І так, якраз у цьому епізоді нам Господь нагадує про те, щоб наші заслуги, які сьогоднішні, вони повинні завтра бути ще кращі з Божою допомогою. Просити цього у Господа, знаєте, не надиматися, просити у Господа на славу Божу, служити Йому. І всі чули люди, що слухали Його, ці слова, навіть митарі, бачивши славу Божу, хрестилися хрещенням Івановим. Фарисеї ж законники відкинули волю Божу щодо себе і не хрестилися від нього. Зауважте, відкинули волю Божу щодо себе. От книжники і фарисеї, законники і фарисеї відкинули волю Божу щодо себе. Ми завжди, знаєте, навіть тепер десь люблять люди вживати це слово як таке образливе, фарисей. Але на той час це була така особлива релігійна каста в юдейському народі. Це були люди, які були богословсько високо стояли, які мали високі пізнання вчення Божого. Вони осягнули, так сказати, своїм тілесним розумом науку Божу, але духовним не осягнули, як ми бачимо, бо вони не хрестилися, але відкинули волю Божу щодо себе, щоб ніхто не міг нарікати, що Господь Бог, воля Божа завжди блага. І ці фарисеї, воля Божа була, щоб вони були спасені. Вони відкинули її. Просто зауважте, якщо ми спасіння втрачаємо, то не тому, що така воля Божа. Воля Божа, щоб ми всі спаслися, щоб всі ми були в Царстві Божому, щоб всі ми осягнули життя вічне. Але ми маємо так само можливість, як фарисеї і законники, відкинути волю Божу щодо свого спасіння.
Хай милостивий Господь Бог укріпить нас у вірі, щоб ми завжди пізнавали волю Божу щодо нас, ту спасительну волю Божу, що Господь Бог кожного з нас, у нього немає когось гіршого, у нього всі найкращі. Ми можемо відкинути волю Божу щодо себе, щоб бути людиною Божою, і відпасти. Але Господь Бог нас ніколи не проганяє від себе, бо всякого, який приходить до мене, я не вижену геть. Хай Господь Бог допоможе нам ще більше наповнитися цією любов'ю Божою, що наскільки Він любить кожного з нас, не дивлячись на наші гріхи, на наші пороки, всемогутній Господь Бог, який має вічну славу, яку має таку велич, Він не гидує нами. Ми, люди недосконалі, умудряємося деколи зневажити Господа, а хто, може, і взагалі відсурався Бога. Хай Господь Бог дасть нам дійсно таку віру, щоб ми трималися завжди за Його руку і не відпадали від Бога, щоб ми були укріплені у вірі, бо тільки з Божою допомогою, тільки тримаючись за Нього рукою віри, ми помаленьку пройдемо цей земний шлях, який стоїть перед нами, у когось коротший, у когось довший. Ми не можемо це оцінити, бо дні наші пораховані, ще лиш народившись, кожна секунда нас приближає до того переходу від земного життя. Але який той перехід буде? Це залежить, як ми будемо приймати волю Божу щодо себе, не відкидаючи її. Якщо ми в повноті приймемо волю Божу, то і так і з Богом будемо у вічному житті, так і з Богом будемо в тій вічній радості, де вже не буде ні сліпих, ні глухих, ні калік, кривий скакатиме, як олень, як каже пророк Ісая. Хай Божа сила, Божа благодать тої великої ласки Божої, якою ми наповнюємося через Євангельське Слово, торкнеться наших воїнів, щоб вони там були потішені в тих жорстоких військових умовах. Так само хай Господь Бог милостивий явить ласку свою і зцілення недужим, страждаючим, тим, які просять милості Божої. Хай Господь Бог утішить всіх, хто в смутку, Хай то Слово Боже буде нашим наповненням для осягнення вічної радості, життя з Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!